Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В мене для вас буде сьогодні дві новини. Перше, якщо ви слідкуєте за фондовим ринком, то знаєте, що сьогодні вийшли дані по інфляції. Вже який місяць підряд інфляція поступово зменшується. Так? На своєму максимумі бачимо, в липні вона складала аж 9,1% рік до року. На даний час, там за останні 30 днів, то 7,1% в вираженні річному, так? Ну, але все-таки, хоча ж то, що інфляція зменшується, це не означає, що вона на хорошому нормальному рівні. Ринок закладає, що інфляція десь буде 2-2,5% річних, ну, але бачимо, що є набагато більше. І навіть якщо збільшимо, бачимо тут відлік часу, і, наприклад, там візьмемо за останні 30 років, то бачимо, що інфляція зараз на такому, можна сказати, максимумі за останні 30 років. Але хочу вам сказати, навіть більше інфляція там на максимумі в липні була на рівні 1980 року, що є просто дуже і дуже багато. Ну, але бачимо, що поступово-поступово інфляція зменшується. На то є багато чинників, а про них не буду розказувати. Друге і основне. Я купив сьогодні декілька акцій. Крім того, що сьогодні фондовий ринок відреагував досить таки позитивно на цю подію, так, на дані по інфляції, то я навіть на тому рості вирішив таки придбати декілька акцій, про які зараз вам, в принципі, розкажу. У мене, нагадаю, є два брокерських рахунки. Один в брокері DEGIRO, то голландський брокер, ну і другий в Interactive Brokers, американський брокер. У мене ще було 460 євро на рахунку в DEGIRO, ну і я майже всі ті гроші потратив сьогодні. Тут одразу, в принципі, можна побачити, що я купив і по якій ціні. Мені вдалося ще сьогодні докупити три акції компанії Amazon по 94 долари 50 центів, одна акція PayPal за 77 доларів і одна акція компанії Alibaba за 93 долари 85 центів. Ну, в принципі, за кожну з тих покупок DEGIRO зараз починає брати вже не 50 євроцентів, як колись було, а аж цілий євро. Так що, в принципі, оплати помаленьку збільшуються. Ну, але, чесно кажучи, якщо ви інвестуєте на довгий період часу, так, то навіть 1 євро, в принципі, багато, так, ну, бо від деяких позицій це там 1,5% буквально. Ну, але хочу вам сказати, що за один день акції можуть вирости або впасти більше. Так що 1 євро це теж не, з другого боку, не дуже таки багато. Бачимо, що я купив PayPal за 77 доларів, наприклад, так? А на даний час акції PayPal, де ж він є, коштують 74 долари 34 центи. Тобто майже на там 2 долари 70 центів дешевше, як я декілька буквально годин тому купив. Так що бачимо, що 1 євро це не таки багато.
До речі, хотів би вас попросити, якщо вам подобаються мої відеоролики і хочете, щоб я знімав їх ще більше, то переходьте на такий сайт, як Patreon, і підтримайте мене там. До речі, силочка буде внизу під даним відеороликом. До речі, одразу хочу всім подякувати, хто це зробить. Ну і крім того, зараз вам покажу, як виглядає портфель цілком за допомогою такого ж сайту, таблиці точніше. І ви можете побачити, наприклад, що на даний час я заінвестував 23 344 долари, вартість його там на 940 доларів менше. Ну, за сьогодні мій портфель зріс на 1,32%. Ну, але це зараз, бо ринок вже почав реально розуміти, що інфляція хоча починає спадати, так, ну, але вона все-таки знаходиться на великому рівні. І ця ейфорія вже пройшла, бо на своєму максимумі мій портфель виростав більше як на 1100 доларів, там буквально 4,5% був ріст. Ну, але бачимо, що помаленьку ця ейфорія зменшується і 1,32%. Зараз покажу вам, як виглядає портфель взагалі. Ну і як бачимо, що я докупив 3 акції Amazon, в мене було 20 акцій. Ну а взагалі-то я купував одну акцію, бо для тих людей, які ще не знають, що недавно відбувся спліт акцій Amazon 1 до 20. Якщо ви мали одну акцію, то у вас стало 20 акцій після дня спліту. Так, одну акцію я купував за 2000, хіба 390 доларів. Так, ну і після спліту мені на портфелі вже відображалося 20 акцій, але вже, наприклад, по 119 доларів. Завдяки тому, що я купив сьогодні 3 акції там по меншій ціні, то моя середня ціна всіх тих покупок стала 116 доларів 24 центи. На даній позиції я в мінусі там на 21%. Ну, але нема чого розчаровуватися, я би хотів, щоб цей мінус ще був більший, щоб мені вдалося докупити все-таки більше ще акцій Амазону. Ну і крім того, теж збільшив позицію в PayPal Corporation. До речі, недавно, 2 тижні тому, я вже докупив хіба 4 акції PayPal. Зараз, в принципі, по тій самій ціні вирішив придбати ще одну акцію. Ну і середня ціна покупки 95 доларів. Поки що теж в мінусі по даній позиції на 22%. Ну і крім того, так як я вам розказував, що хочу довести акції Alibaba, щоб в мене було на 3000 доларів, вже майже 2700 доларів. І зараз в мене вже є 30 акцій по середній ціні покупки 89 доларів 18 центів. На даний час акції коштують 91 долар 64 центи. Ну і так, в принципі, виглядає мій інвестиційний портфель. Деякі акції падають в день, за один день, так, деякі зростають. Ну, але хочу вам сказати, що пам'ятайте про те, що інвестиції – це не про те, щоб вложити, наприклад, 1000 доларів за місяць вивести 2000. Ну, таке буває тільки в казках або ну, в казино, скажімо так, ну, але пам'ятайте, що казино завжди виграє. Ну, інвестиції — це про те, щоб помаленьку збільшувати свої гроші, збільшувати свій капітал, і щоб капітал починав з часом працювати вже сам на себе, а не ви на нього. Ну, бо пізніше вже з часом включається складний відсоток, який буде допомагати вашому портфелю ще швидше збільшуватися. Ну і всім дякую за увагу. Ще раз підтримайте мене на Патреоні і па-па, і удачі в інвестиціях.